На Рівненщині легковик злетів у річку. Водій та пасажир автомобіля втопилися. Це сталося поблизу села Городище Березнівського району. «Фольксваген Пассат», що їхав ґрунтовою дорогою понад річкою, за кілька секунд до трагедії бачила жінка, яка випасала поряд худобу. За її ж словами, водій легковика не впорався з керуванням і з чотириметрової кручі злетів у річку Случ. Авто перевернулося і салон вмить наповнила вода. Про подію жінка повідомила правоохоронців.
Автомобіль знаходився в воді, і в ній знаходились два тіла загиблих людей. Встановлено було, що за кермом перебував житель села Городища, тридцятичотирирічний Сергій, а також його знайомий, сорок три роки чоловікові було. Обидва загинули згідно свідоцтва про смерть від утоплення. Як стверджує жінка, що це буквально сталося на її очах. Тобто вона бачила, в принципі, як цей автомобіль рухався до місця трагедії. Як вона зрозуміла, що водій не впорався з керуванням.
Сергій, який керував «Фольксвагеном», і його сорокатрирічний товариш Валерій захлинулись річковою водою. Це підтвердив і висновок медиків. Чи були загиблі на підпитку, поки невідомо. Правоохоронці також встановлюють, куди прямували вони. Та чи водій намагався гальмувати і чому не зорієнтувався і злетів в урвище. Адже чоловіки були місцевими, тож дорогу мали знати добре.
На сьогоднішній день працівники міліції працюють над встановленням подробиць, що насправді сталося. Призначено ряд експертиз, в тому числі і автотехнічна експертиза транспортного засобу, а також експертиза по лінії трасології. Порушено кримінальну справу за частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України.